На цих кадрах воїни тренуються виносити поранених побратимів на ношах. Ці ноші – унікальна розробка українських волонтерів, бо пошиті з вітрил. У невеликій патріотичній майстерні робота кипить. На всю підлогу розстелені вітрила з яхт чи не з усього світу. Свій мандрівний шлях вони вже пройшли, а ось рятівний в них тільки попереду.
Коли військові будуть повертатися з фронту, я їм спокійно скажу: ти не був один, я була поруч з тобою.
Вона присвятила себе допомозі фронту з перших днів повномасштабного вторгнення. Це Ольга Богданова, волонтерка і дружина яхтсмена.
І весь час я живу поруч з яхтсменами. У нас є маленька яхта, і це наше життя.
Спочатку робила окопні свічки, виливала їх усю зиму. Згодом друзі звернулися по допомогу. Вони терміново потребували ноші для евакуації. Ольга вивчила натівський зразок і зрозуміла, матеріал, з якого вони пошиті, дуже схожий на вітрила, наче й легкий, але водночас міцний і не тягнеться. Волонтерка одразу ж почала шукати вітрила по всьому світові.
Перше вітрила мені віддали київські яхтсмени. Потім в мене є друг, у якого польсь, польська мова – це хобі. І він їздить в Польщу на озера. Він попросив у яхтсменів, вони приїхали. Потім моїх друзей, от, яхтенних майстрів, приятелі в Литві. І приїхали з, з, з Литви.
Її ноші вийшли простими, але найважливіше – зручними. Кілька пар ручок і лямок з різних боків. З поля бою зазвичай евакуюють двоє і у повній амуніції, і їм так легше нести пораненого. Коли благодійний фонд, з яким працюють яхтсмени, передав перші зразки на фронт, вони зрозуміли – їм усе вдалося. Як сказали воїни, випробування бойовими умовами ноші з вітрил пройшли на відмінно.
Їм подобається, що вони міцні. І вони неодноразові, вони м'які, міцні, можна переносити і редуктори, і двигуни, і якусь зброю, і так далі. Тобто вони дуже якісні.
Нині навколо цієї ініціативи об'єдналося вже восьмеро охочих – і волонтерів, і професійних яхтсменів. Усі шиють позмінно. Приміром, за цією машиною той, хто під вітрилами багато років вирушав в експедиції, у тому числі до Вогняної землі та Антарктиди, водив екскурсії до станції Академіка Вернадського, командор Київського міського крейсерського яхт-клубу Геннадій Старіков.
Ну, саме складне, я вам скажу чесно, як людина, яка дуже багато Ходить під вітрилами, це різати їх. Не малювати, не шити, а різати. Але ж ми розуміємо, що ці вітрила не нові, вони вже, як то кажуть, свої шляхи морські пройшли, і зараз вони будуть далі працювати, але ж на фронті.
З одного вітрила можна пошити до семи ношів в залежності від розміру. На один виріб може йти понад п'ять годин. Тисячі нош з цієї невеличкої кімнати вже працюють на фронті, і обсяги тут планують тільки нарощувати. І вітрил ще обов'язково знайдуть багато, аби подарувати їм друге життя.
Це вітрило вже своє друге життя втілює в ношах. В ношах, які, дай Бог, спасають життя наших воїнів.